Привіт! В даному відео хочу розглянути тему, скільки потрібно грошей, щоб почати торгувати на ринку криптовалют. Будемо брати як і спот, так і ф'ючерси, тому що кожен трейдер перед тим, як почати торгувати, він задає собі таке питання, а скільки ж мені закинути, скільки я буду отримувати прибутку, та й взагалі хто скільки закидує. Звісно, це питання індивідуальне, але я буду зараз намагатися відповісти, як я робив і як взагалі найкраще робити по моєму досвіду. Отож, якщо ви тільки починаєте навчатись, ще не закидували гроші на біржу або перший депозит робили, то якщо ви хочете навчитися торгувати на ф'ючерсах або ж на споті, то вам потрібно перший депозит завжди робити маленький, від п'ятдесяти доларів до двохсот, не варто закидувати якісь шалені кошти, якщо ви не знаєте, що робити, що і як. Якщо ж ви хочете навчитися торгувати на ф'ючерсах, я рекомендую зайти спочатку на біржу, нічого не закидувати. Ми можемо зайти, наприклад, на Bybit. Ось тут я покажу на П К, як зайти в торгівлю в демо-режимі. Що нам це дасть? Ми зможемо взяти в біржі кошти, вона нам дає там зазвичай, от ми заходимо сюди, і нам тут дають сто тисяч доларів одразу на торгівлю. Це такий самий ринок, як і зараз, тут ну, все те саме, просто ми можемо а, торгувати тими грошами, які нам дає біржа. Причому, ну, при цьому ми нічим не ризикуємо. Раніше такої функції немає, але зараз вона є. Я вважаю її недооціненою, тому що багато хто її взагалі не використовує. В мій час вона доволі мені допомогла, тому що тут можна відкривати любу позицію та не ризикувати нічим. Звісно, в крипті як працює? Ви зазвичай відкриваєте усе на емоціях, тому коли ви відкриваєте, наприклад, ось, ну, на такі суми, ви їх не відчуваєте, тому що це не ваші кошти. Звісно, якщо ви відкриваєте на свої там сто доларів, тисячу доларів, ви це по-іншому відчуваєте, ви бачите зовсім інший графік. Але я хочу, щоб для початку, для тих, хто тільки починає навчатися, це був перший крок. Наприклад, я відкрию купівля лонг біткоїна. Так? Тут поки що не буду вдаватися в деталі, це ми будемо далі вивчати. Ось тут відкрили собі а, зразу позицію. А, що далі? Якщо ми вже тут навчились більш-менш розуміти, як що працює, як відкривати а, по лімітці, по ринку, та й загалом бачимо якийсь профіт, навчилися фіксувати, не дай Бог нажати якусь не ту Кнопку. Я пам'ятаю, коли я торгував, я мав догі лонг, це було рік тому, чи може й два. Я тоді був в мінусі і вирішив, що хочу закрити частинку, тобто не хотів закривати ну, цілу позицію, хотів тільки трошки закрити, щоб в мене ціна ліквідація була інша. І відтоді замість лімітний я чомусь вирішив, що ринок теж мені дасть закрити певну частину, а не всю. І вона у мене вся закрилась. Тоді я був, звісно, дуже розчарований, тому що таких випадків не було, а такі точно будуть у вас. Краще спочатку поторгувати на демо-рахунку. Тож, бачите, я колись сюди нажав, тут є, що ми можемо вибрати, яку частину е, закрити позиції. А на телефоні чомусь, коли нажимаєш ринок, воно одразу все закриває. Ось так і можна промахатися на багатьох тут е, випадках. Е, так само на споті, але на споті там дуже тяжко, хіба що ви е, купите випадково. І то ви зможете, ну, одразу продати суму, е, ту, яку ви купили. Е, далі що? Як тільки ми навчилися, а, і ми новачок, я б рекомендував вам закидувати на реальний уже, от, почати реальну торгівлю, а, на реальну торгівлю, на ф'ючерси не більше двохсот доларів. Це потрібна бути та сума, яку вам не жалко втратити. Ну, це може бути сто доларів, п'ятдесят, щоб більш-менш відчувалася ця сума, але в той же час ви не потрібні, ви не повинні жаліти цю суму, яку ви втратите, тому що перший депозит, зазвичай він втрачається, якщо це, звісно, ф'ючерси. Тож ви закинули п'ятдесят доларів, почали торгувати, наче у вас усе получається, тоді можна, звісно, закидувати уже більше суми, коли ви вже більш-менш розумієте. Які більше суми, якщо ви, у вас вже все виходить, ви нібито заробляєте. Я б сказав, що це може бути тисяча доларів, хоч і п'ять тисяч, а у декого може бути і двадцять тисяч доларів. В залежності у кожного, скільки це від потреб, скільки йому потрібно. Кожного трейда по-різному, це ви вже самі визначаєте. Я зараз скажу про той прибуток, який у вас може бути в місяць із фьючів. Отож, зайду в калькулятор. Зазвичай, якщо ви торгуєте цілий місяць, у вас повинно виходити від десяти процентів до тридцяти процентів до депозиту. І в той же час торгувати на невеличкі суми. Якщо тридцять процентів до депозиту, це доволі багато і досить круто закритий місяць. Тож, наприклад, якщо ви закинете сто доларів, та будете мати плюс тридцять до депозиту. Ну, звісно, один і три, так, сто тридцять доларів у вас буде на закриття місяця. Це доволі мало. Тому, якщо брати, наприклад, тисячу доларів, там у нас буде тисяча триста доларів за місяць. Це вже доволі непогано. Я б з такої суми починав, якщо б, ну, уже більш-менш навчився, розумів, що як е, працює. Е, але для когось може бути це замало, триста доларів в місяць, або ж, е, ну, ви повинні розуміти, що тридцять процентів кожен місяць у вас не буде. У вас може бути мінусовий місяць, може бути а, десять процентів тільки до депозиту. Але я рахую, що десять процентів до депозиту в місяць — це доволі круто. А, може бути мінусовий, звісно. Тому не розраховуйте, що ви зможете розігнати депозит до якихось шалених іксів. А його можна розігнати, якщо мати витримку. Якщо не мати витримки, а початківці зазвичай її не мають, то а, і грошей великих не буде тут. І також хочу сказати так, таку пораду вам, що ті гроші, які ви закинули на біржу, і поки ви їх не вивели, це гроші біржі. Це ніяк не ваші вже. Я б рекомендував вам кожен місяць виводити певну частину з тих, що ви заробили, це буде вже рахуватися ваш профіт, і ви його будете відчувати. Тим паче, якщо більше будете не тільки виводити його на карточку, а, наприклад, підете в банкомат, заберете гривні та обміняєте собі на долар і будете бачити, що так ось ці гроші я зміг заробити за цей місяць, навіть тих сто доларів вам буде приємно, тому що це буде додатковий бонус, а, наприклад, крім вашої роботи, ще й сто доларів заробили, так? Тепер давайте поговоримо про спот. Про спот взагалі там інша історія, тому що ось ми зайдемо на спот, спот торгівлю. Тут можна купляти, ну, на любу суму і не бути без штанів в кінці, тому що тут немає такої опції, як втрата коштів. Тільки, звісно, що монета може там заскамитись, впасти дуже багато, і тоді у нас буде невеликий мінус. А що б я робив? Якщо в мене, наприклад, є тисяча доларів, я вирішив їх інвестувати в криптовалюту на спот, купити якусь монетку а, та тримати її доволі довго. А, я б закинув тисячу доларів на біржу, спочатку б нічого не робив. Наприклад, якщо от зараз ринок на своїх вершинах, він звідси а, виріс, от, можна сказати, п'ятдесят чотири тисячі, шістдесят чотири, а, альткоїни також виросли, бачимо, все виросло. Я б зараз не купляв. От як я тільки закинув а, крипту, Я не, нічого не купляю, тільки спостерігаю, тому що, як ви знаєте по першому відео, купляти на вершині – це завжди поразка для вас і для вашого гаманця. Найкраще вичекати корекцію, корекція завжди буде, не переживайте, потяг оцей не піде ось так стрімко вгору без вас. Отож, перейдемо до споту. У вас є тисяча доларів на споті, беремо п'ятдесят відсотків на купівлю. Як тільки є корекція, наприклад, біткоін, зараз покажу. Наприклад, біткоін ось тут торгувався, ви чекаєте, оп, він посипався, бачите, тут уже страх у людей, вже ніхто не купляє. Ви що робите? Ви купляєте. На страх ви повинні купляти. Наприклад, ви хочете купити ось дану монетку, так? Ви за нею слідкуєте, тому що хочете її придбати, давно чекаєте. Що ми робимо? Ось зараз вона росте. Який сенс вам тут купляти на спот, якщо вона на своїх хаях? Вона після цього піде ось так, наприклад, як тут, вниз. Тому що ми робимо? А, чекаємо. До прикладу, ось так вона покотилася. На перший, ну, звісно, це не буде за один день, ви повинні це розуміти. А тут повинно сформуватися більш-менш дно. Наприклад, вона упала ось до цих значень. Ми бачимо, що вона далі не падає, і почався якийсь ось такий відскок. Ось тут ми можемо брати на цей відскок а, на п'ятдесят відсотків. Більше не потрібно, не потрібно залітати на всю котлету в одну монету. Наприклад, ми купили тут на п'ятсот, так, тут доволі незручно писати, на п'ятсот доларів із тисячі. Отож, у нас середня точка входу ось тут знаходиться, рівно майже на одинадцять. Так? Все, у нас тут є точка входу, <clears throat> і у нас є ще додаткові, так, вибачаюсь, у нас ще є додаткові тисяч, ой, п'ятсот доларів, так? А, якщо монета далі починає рости, ось вона росте, то це ми, можна сказати, купили на самому дні, у нас все круто, нам не потрібно докупляти, ми маємо ще додаткові п'ятсот доларів, і при тому, що якщо ще буде одна корекція, ми зможемо докупити. Але якщо монета не буде далі рости, вона продовжить падіння. Таким чином, ви себе захищаєте цими п'ятсот доларів, що ви будете мати кращу точку входу. Ось, монета далі паде, ось тут, наприклад, відскок був, і далі починає падати, і ось тут вона починає вже щось ніби розвертатися. Тут ви можете добрати монету на двісті п'ятдесят доларів, тобто на двадцять п'ять відсотків. Ми її добираємо, і у нас уже середня точка входу не буде ось тут, а буде приблизно ось тут. Таким чином ми ще раз знижуємо а, свою точку входу. Якщо ж вона далі падає, ми ще раз а, її добираємо на двадцять п'ять відсотків, і приблизно ось тут вона буде у нас, так?
І таким чином у нас буде краща точка входу, ніж би ми зайшли ось тут на тисячу доларів, ризикнувши усім а, і чекаючи незрозуміло скільки. Або ж взагалі ми можемо купити її на п'ятсот, залишити та а, брати інші активи на менші суми, наприклад, на сто доларів, ще якусь. Але не варто в той же день а, усе викупляти. Ось така стратегія. Також скажу по споті, а, які тут бувають а, заробітки. Ну, шалених іксів також не чекайте, тут може бути ікс два, наприклад, тисячу купили доларів, і ікс два нам дав, маємо ікс два, ікс три, більше не потрібно тримати, тому що ринок зараз не дуже сильний і крипта взагалі видохлась. Як раніше такого не буде, що сто іксів, там п'ятдесят іксів на таких активах, які є з великою капіталізацією. На цьому у мене усе. Думаю, що це відео було вам корисне. Якщо у вас виникнуть якісь питання, питайтесь в коментарі або ж в телеграм-канал. До зустрічі!